За тридцять секунд розказую про ребрендинг PRO BUSINESS CLUB, відомого львівського бізнес-клубу, який об'єднує амбітних підприємців. Знайомтесь, Олександр, власник, і він вирішив звернутись до моєї дизайн-агенції. Спершу ми працювали по декількох інших його проектах, і ось настала мить, коли Олександр зрозумів: час оновити головний свій проект PRO BUSINESS CLUB та його концепцію. І в черговий раз вирішив звернутись саме до нас. Завдання: візуально освіжити і підсилити бренд, але зберегти набуту впізнаваність. Ми підійшли стратегічно: не ламати, а вдосконалювати. Залишили базу, додали сучасності і підкреслили силу бренду. Ми не обмежились лише логотипом, розробили ще афіші для соцмереж бренду і, що важливо, продовжуємо співпрацю і надалі. І такий відгук ми отримали, що неймовірно тішить.
Я дякую вам за роботу. Було дуже приємно співпрацювати і спілкуватися загалом, за професійний класний підхід. Будемо і надалі рекомендувати, радити.
То що важливо для клієнтів такого рівня? Перше — сильне портфоліо, друге — відповідальність у роботі і, звичайно, якісний результат, який і отримав Олександр. А якщо вас цікавить розробка дизайну і також оновлення свого бренду, або ж ви хочете навчитися дизайнити і працювати з крутими брендами, напишіть мені в Дірект, і я розкажу вам усі деталі навчання або ж співпраці зі мною.